Христос народився, дорогі сестри і браття. Сьогодні, у неділю після Богоявління, свята наша Церква ставить перед наші очі Святе Писання, тому що Святе Писання, Біблія – це ніби конституція нашої віри і нашої церкви. І якщо ми хочемо щось говорити про Господа Бога, то завжди ми посилаємося, покликаємося на тексти Святого Писання. Будь-яке наше богослуження, ну, бодай трошки довше, але, наприклад, чи святі тайни хрещення, миропомазання, чи оливопомазання, Євхаристія, вони завжди відбуваються при читанні Святого Писання. І коли посвячується дім вперше, то читається Святе Писання, і коли вінчається людина, і коли похорон, то багато читається Святе Писання. А чому? Тому що ми про Бога нічого не можемо говорити самі від себе, бо Бог промовив до нас, і то промовив такою мовою, яку ми здатні розуміти. Іншими словами, так як Божий Син воплотився у людському тілі, у, людсько, у людській істоті, став людиною, то можемо сміливо сказати, що Боже Слово воплотилося у людському слові, і це ми можемо знайти у Святому Писанні. Святе Писання – це воплочене у людському слові Боже Слово. І тому, дорогі сестри і браття, ми повинні його любити. Але є одне зауваження, яке сказав апостол, що жодне у письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення. Бо від початку були люди послані Богом для того, щоб промовляти і тлумачити те, що написане у Божому Слові. Бачимо, пророцтво – це не передбачення майбутнього. Пророцтво – це тоді, коли людина рече, прорікає від чийогось імені. І тому пророк – це той, який говорить від імені Бога. І найвідоміші пророки Старого Заповіту, вони ж не стільки передбачали майбутнє, скільки говорили що Господь очікує і пропонує людям. І він, вони говорили, якщо ви покаєтеся і ваше серця відкриєте до Бога, то буде вам е, сприяння у житті. Ви віднайдете правдивий шлях. Якщо ж ви не покаєтеся, то буде вам трудно у житті. Тобто, бачимо, немає тут якоїсь ідеї передбачення майбутнього. І тому, дорогі сестри і браття, пророки – це ті, які говорять від імені Бога. А будь-яке пророцтво – це не просто передбачення майбутнього, що написане у Святому Писанні, а кожне слово, яке від Бога сказане людям. Ми тепер скажемо, ну хто ж то такі ті люди, яких Бог обирав, щоб вони тлумачили? Бачимо, сталося так, що в часи після часи Ренесансу, Відродження, з'явилися такі течії, які ми тепер називаємо протестантські, які сказали, що то всі люди мають знати Святе Письмо. І це правда. Тільки склалася така історія, що не було авторитету. І тепер людина, коли вона щось прочитала у Святому Письмі, і їй здалося, що вона краще розуміє, аніж це було тлумачено дотепер, то значить Святий Дух до неї промовив, і тоді вона може всім заперечити і сказати, все те, що було до цього часу, неправда. Я знаю, як правильно протлумачити Святе Письмо. І це була велика проблема, тому що з'явилося дуже багато різноманітних течій, які між собою сперечалися, як правильно пояснити Святе Писання. А в католицькій церкві, коли побачили, як страшно <laughs> розмножуються різні течії християнські, то сказали, чекайте, давайте священники будуть читати і пояснювати Святе Писання. І в нашій церкві дуже часто з'явилася така е, нечутливість до Святого Писання. От люди молитви можуть молитися довгі і багато, і різноманітні. А от Святе Писання читати вони не звикли.
І, дорогі сестри і браття, дійшло до того, що щось цікаве прочитати, то завжди можна. А Святе Писання і науку церкви то важко. Напевно, що я вже говорив про це, як одного разу довелося мені подорожувати Галичиною з одного міста в інше, а мої супутники були дуже такі освічені лікарі. І вона зайшла розмова про останні події релігійного життя того часу. І запитують мене лікарі освічені, чи знаєте ви, отче, що вийшла друком така книга одного відомого галицького автора, називається «Євангеліє без полови». Ну, звичайно, що знаю я, тому що слідкуємо ми за новими виданнями і за тими, які також можуть пошкодити людям. Собі пригадую, як люди дуже сильно розчарувалися, коли прочитали, а, то не прочитали, то кіно побачили «Код да Вінчі», таке смішне було все. І вони розчарувалися, мовляв, церква щось приховує. Автор цієї книги собі поділив Святе Писання на те, що йому подобається, і на те, що йому не подобається. І те, що йому подобається, він сказав, так, це Бог Ісус Христос сказав. А те, що не подобається, то він написав про це, то священники самі видумали, такого Ісус Христос не міг говорити, тому й не говорив, бо мені так здається. І тому поділив Святе Письмо в цій книзі. Те, що йому подобалося, це треба виконувати, а що не подобалося, він пропонував це закинути і взагалі викреслити із Святого Писання. І лікарі запитують мене, скажіть, отче, чи можна цю книжку читати? Дорогі сестри і браття, звичайно, що книжки різні можна читати, але які висновки ми зробимо з цих книжок? Чи кому більше повіримо? Божій церкві, яка дві тисячі років веде Божий люд до спасіння, чи одному автору, який недавно народився і вважає, що він всі ласки Святого Духа більше, ніж Свята Церква, почерпнув.
І тому я сказав освіченим лікарям, звичайно, що ви можете прочитати цю книжку, але перше, ніж будете її читати, прочитайте катехизм католицької церкви і Святе Писання. Вони переглянулися між собою і казали, ну то ми не будемо читати. Тобто вони були готові достатньо об'ємну книжку прочитати, але якщо перед тим треба ще читати Святе Писання, то краще нічого не треба. Бо так важко Святе Писання читати. І ось, дорогі сестри і браття, коли відкрився Другий Ватиканський собор, в кінці п'ятдесятих до середини шістдесятих років він тривав, то цей Ватиканський собор нам пригадав нашу Конституцію. Не дивлячись на те, що склалися якісь, можливо, не зовсім здорові традиції в церкві, коли Святе Писання читалося в церкві, у храмі, а дуже рідко вдома, то цей собор насамперед зобов'язав католицьких богословів пильно вивчати Святе Писання, застосовуючи новітні методи. А друге, якомога більше вводити Святе Писання у наше щоденне життя, а особливо доручає усім християнам, не тільки в храмі, але і у своєму домі, вдома, у сім'ї чи особисто читати, вивчати, порівнювати, запитувати, заглиблюватися, щоби Святе Писання стало нам не просто дорогою книгою, яка стоїть на почесному місці у, на полиці, обкладена квітами чи ще чимось, рушниками, а щоби вона стала настільною книгою. Святіший отець Франциск, блаженної пам'яті, він казав, у Святе Писання має стати для нас дорожчим, ніж мобільний телефон. Бо він сказав, як ми виходимо з хати, то завжди по кишенях, де ж мій мобільний телефон? І ми багато разів на день запитуємо себе, де мій мобільний телефон? Каже, нехай так Святе Письмо буде. Де ж моє Святе Письмо?
багато разів на день, щоби запитати, щоби відкрити його, прочитати. Але пам'ятати, що жодне у письмі пророцтво не припускає особистого тлумачення. І що, можливо, незрозуміло, що бентежить, то треба читати і е, на повчання інших богословів католицьких, повчання Святішого Отця, єпископів. А можна просто прийти до священника, запитати, розмовляти, брати участь у біблійних гуртках, щоби Святе Письмо для нас стало дороге. Дорогі сестри і браття, нехай сьогоднішня неділя стане для нас таким поштовхом, щоб ми зробили собі постанову. Ну, нехай буде таке дороге, як мобільний телефон, а й дорожче. Щоб ми багато разів на день запитували, де моє Святе Писання, щоб я міг відкрити і послухати, що Господь промовляє до людини і до мене також. Кожний нехай цим питанням задасться. Нехай Господь рясно благословить вас, благословить ваші родини, щоб ми могли жити заглиблені у Слово Боже щодня і кожної миті нашого життя. Христос народився!